Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича – це буковинська перлина, відома своєю неповторною красою та оригінальністю. Не менш захоплюючим є й дендропарк при резиденції, проте далеко не кожному вдалося сюди потрапити.
Перед вами дендрологічний парк резиденції митрополитів православних Буковини і Далмації. Саджали в парк впродовж 2 років, 1876-78 роки, 20 садівників. Територія його 2 гектари, огороджений муром висотою в 3,5 метри. Перед вхідом до парку погруддя архітектору Йозефу Главці, за ним колодязь, звідти подавали питну воду в покої митрополита. Трошечки далі невеличке штучне озеро, де до 40-х років було лебеді, по парку бігали дикі кози. По краях цього парку розсаджені родини дерев і рослин, які зустрічаються у нас на Буковині, ближче до центру екзотичні, магнолія, катальпа, коркове дерево, тюльпани дерево і тому подібне. В самому кінці парку і кам'яний грот, звідти кажуть, що був підземний хід, який з'єднував резиденцію з залізничним вокзалом, що може бути, оскільки залізничний вокзал розташований тут близько метрів 800 з правого боку. Тут саме чисте повітря в Чернівцях, студентів до парку ще не дуже пускають.
Далі починається вже безпосередньо парк. Тут поряд екзотичними видами дерев ростуть клени, дуби, липи, граби. Посаджені по периметру, вони створюють суцільну захисну зелену смугу, яка забезпечує повну ізоляцію і створює відчуття абсолютного спокою. Алея підводить до невеличкого басейну з плакучими вербами та катальпами. Але родзинкою дендропарку вважається магнолія суланджа. Цього року дерево завдяки теплій погоді зацвіло раніше. Зазвичай бутони магнолії розпускаються на початку квітня. На дереві вже десятки бутонів, і треба сказати, що рослина почувається чудово в нашому кліматі.
Що ж стосується колекції магнолій в ботанічному саду, то магнолій тут налічується близько 20 таксонів. Це є види, форми, сорти. Найчисельнішою є магнолія суланжа, яка зацвітає рано навесні до розпускання листя. Магнолія суланжа – це рослина гібридного походження, це в основному великі кущі, кущі середнього розміру з квітами від білого до темно-червоного, малинового кольорів.
Квітуча магнолія – дивовижне видовище. Вона теплолюбива рослина, тому в Україні можна зустріти лише деякі види.
Magnolia суланжа у ботанічному саду представлена такими формами і сортами, як Олександріна, Ліне, Ліне біла. Крім того, є магнолії з весняним цвітінням, але вже ростуть у вигляді дерева. Це магнолія кобус. Крім весняного цвітіння, є магнолії, які зацвітають в літі, коли розпустилося велике листя. Це вже магнолії, які ростуть у формі дерева. Такі рослини кущами не ростуть. Це магнолія обернено-яйцеподібна, магнолія трипелюсткова, магнолія лікарська та інші. Є навіть у нас у саду магнолія, яка цвіте жовтими квітами. Це сорт Yellow River, який нам подарував один із відвідувачів ботанічного саду.
Стародавній рід магнолій відокремився в ті часи, коли бджіл ще не було, тому квіти цих рослин пристосовані до запилення за допомогою жуків. Батьківщиною магнолії вважається Північна Америка, Японія, Китай, Індонезія. Рід названо на честь французького ботаніка П'єра Маніоля. Спочатку її так і називали – маніоль, але згодом назва модифікувалася на сучасний лад.
Рід магнолія дуже древній на земній кулі, і ці рослини раніше вирощували біля будинків у своїх садах заради великих листків, які давали велику прохолоду. І дерева, і кущі раніше і квітів не мали. Це свідчать легенди про ці дерева. Але після того, як чужинці напали на поселення людей, забрали в полон 100 гарних дівчат і по одній їх потім катували і вбивали, коли залишилася остання дівчина і притулилася до великого дерева і попросила, що Боже, не дай нам пропасти, її закатували, але на цьому дереві розпустилися гарні великі квіти. І воїни з ненависті до цих дівчат порубали це дерево на дрібні кусочки, розкидали по землі, і з кожного кусочка дерева відродилася окрема рослина, яка буйним цвітом зацвітала кожного року. І також свідчить легенда, що якщо притулити вухо до пуп'янка цієї квітки, то можна почути биття дівочих сердець. А якщо виміряти температуру всередині пуп'янка, то вона виявляється на кілька градусів вище, ніж температура оточуючого середовища.
А за версією японців, магнолія з'явилася завдяки дівчині Кейко, яка виготовляла паперові квіти. Щоб оживити їх, вона капала на кожну квітку краплю крові. Проте, аби догодити коханому, дівчина віддала для квітки останню краплину, яка й перетворилася на магнолію.
Чернівецький дендропарк – це справжня окраса університету. Сюди жителі міста, туристи, студенти приходять помилуватися красою рідкісних рослин, дерев або просто побути наодинці з природою. Все ж однією з дивовиж дендропарку залишається магнолія. І хоча період цвітіння магнолії добігає кінця, не варто засмучуватись. Парк готує ще чимало сюрпризів.